Спекотного літнього дня шістдесят дев'ять років тому на Волині пролунали останні постріли війни, свідчить історія. Тоді у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого від загарбників визволили чимало населених пунктів – Ратне, Любомль, Шацьк, Іваничі, Устилуг, Володимир-Волинський, Ковель. Вільним від фашистів наш край став двадцять першого липня. За три роки окупації гітлерівські загарбники знищили понад сто шістдесят п'ять тисяч волинян, більше двадцяти тисяч вивезли на каторжні роботи. Після визволення Волині понад сто тисяч мешканців краю мобілізували до лав радянської армії. Чи пам'ятають про цей день нині у сюжеті наших кореспондентів?
Правду кажуть, якщо не пам'ятатимеш свого минулого, не матимеш гідного майбутнього. На меморіальному комплексі «Вічна слава», що у місті Луцьку, сьогодні було людно. Волиняни відзначали важливу для області подію. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наш край було звільнено від окупантів. Але найзапеклішими, на думку дослідників історії, були бої під Ковелем. Ветеран Великої вітчизняної війни Михайло Єрлін пригадує, що це чи не єдине українське місто, яке війська Червоної армії не могли взяти більше чотирьох місяців. Фашисти розуміли ціну втрати Ковеля і як важливого залізничного вузла, і як стратегічного пункту, тому й чинили небувалий опір.
Бои там были очень сильные. Мы приехали туда уже, как говорится, к разбору, шапошному разбору. Наш эшелон пришел с Красноярска. В Голобах нас расформировали, и пешочком мы дошли до Ковеля. И вторая крупнейшая операция состоялась под Гороховом.
Волинянину Олександрові Вілігурі й нині від слова «війна» стає моторошно. Воювати пішов у дев'ятнадцять, а через рік отримав важкі травми, які болять і досі.
Ото як у Біблії пишуть, що пекло є на, там, де то. Так от і війна те ж саме для людини, це те ж саме, що пекло. Це раз. А друге, що це великий страх. Там кажуть, що е, ну, є такі, що не бояться, а є такі, що бояться. От. У людини, в любого, хай він, що там, який він не герой, але він все одно страх є.
Аркадій Олексюк іще підлітком допомагав учасникам партизанського загону Антона Бринського, який діяв на Волині від листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року і аж до визволення області. Аркадій Федотович каже, що партизанський рух перетворився на другий фронт. Особливо завзятою і патріотичною була молодь.
Ходив в місті з батьком на завдання. Передівали мене в одежу таку, що страшно дивитись, то мене ніхто не трогав. От. Ну і так, з сорок другого по сорок четвертий рік.
На меморіальному комплексі «Вічна слава» традиційно, аби вшанувати пам'ять полеглих у роки війни, зібралися ветерани, представники влади, громадськість.
Духовенство Української православної церкви відслужило панахиду за загиблими. Присутні поклали квіти до братських могил і пам'ятника невідомому солдатові.
Хотів би від щирого серця подякувати всім тим ветеранам, яким Бог дав можливість сьогодні прийти на цей меморіальний комплекс і згадати своїх товаришів, які не дожили до сьогоднішнього дня.
Без сумніву, історія передається з покоління в покоління, тому і ми очікуємо, що в пам'яті нашого підростаючого покоління, наших дітей, внуків, це лишиться датою гордості за те, що наші діди, прадіди зробили для них.
І молоде покоління також шанує і цінує те, що для нас зробили наші ветерани. Велика їм подяка, і сьогоднішня панахіда також говорить про те, що ми пам'ятаємо, вони живі, живі в наших серцях і будуть надалі жити, тому що людина живе до тих пір, поки жива про неї пам'ять.
До шістдесят дев'ятої річниці визволення Волині від окупантів в обласному центрі було організовано виставки в музеях і бібліотеках, у літніх таборах проведено зустрічі школярів із ветеранами.